Вас вітає група «Зірочки». У нас тривають свята і сьогодні будемо вчитись ліпити вареники.
В народі говорять, українські вареники самі стрибають до рота. Хай кожен живе, як вареник у маслі. Про вареники склали оду. Що у світі найсмачніше? Може, краби чи ікра, може, ще щось найдивніше, є багато різних страв. Креми, соуси, салати, ще рулети та супи. В українську теплу хату завітай, будь ласка, ти. Тільки в хаті українській покуштуєш диво з див. Ось півмісяці у мисці, над якими в'ється дим. Бо гаряче масло тане. Чи ж ви знаєте, що це? Це вареники в сметані, найсмачніші над усе. Вареники готували з різними начинками – картоплею, сиром, капустою, ягодами, грибами. Посипали варенички шкварками.
Спочатку ми з вами зробимо солоне тісто. Для цього потрібна чашка борошна, чашка солі і пів склянки води. Замішуємо. Потім потрібно розкатати його качалкою. Вирізаємо з тіста однакові кружечки. Обережно прибираємо залишки тіста. З начинки качаємо ось такі кульки. Ось так. Кладемо начинку посередині кружечка. Потім складаємо кружечок навпіл і пальчиками зліплюємо края цих кружечків. У нас виходять ось такі варенички. Ось такі варенички вийшли у мене, які вийдуть у вас. Чекаємо на зворотній зв'язок.